В Dead Rails. Там без помилок, щоб гарно можна було грати. Бо там хтось. Це відео буде для новичків, які грають тільки до першого чи оце до першого міста, то цього всього. Так. У мене вже є два вугілля, і тепер я можу купити просто один револьвер і для нього патрони. А, ну іноді ще може таке попастися. Ну це хто недавно почав грати, то не бійтесь. Це не так погано, як ви можете думати. Це якщо новий там мод на Dead Rails, там, де може там бути вся там це керосиновий дощ там де може бути. Це не так. Це не керосиновий дощ. Це обичний дощ. Він тобі нічого не зробить. Просто твій потяг буде дуже повільно зупинятись. Треба буде раніше зупинятись, якщо ти побачиш будинок. І все. Це все, що тобі треба буде робити потім. Газети, як всі розкладують, отак. Але це неправильно. Тому що вони зомбі зможуть залізти тобі в віконце, коли ти будеш там сидіти. І все. І ти зможеш пригати. А так ти розставив тут. І просто отут можеш пригати, і вони до тебе ніколи не залізуть. А коли вервольфи, вони просто будуть вокруг тебе спавнитись. І все. І тобі буде на них без різниці. Коли ти вже все поставив, можеш вирушати в путь. Якщо тобі попадеться дуже багато синіх будинків, значить, місто буде з двома будинками. Це я вже перевірив. І так, в мене вже один раз таке було, і реально. Якщо ти бачиш отакий, то лутай його без жодних ситуацій. Все равно лутай. Це імба люта. Це просто такий один челік попадеться, якого ти забулиш за пару патрончиків. Плюс його можна продати. І в тебе тут буде от стільки всього. То лучше лутати це все. Бо ти зможеш це потім продати. Ну, мені воно сильно так не потрібно, тому що я після першого ж. Це коли буде місто, то я ж не буду потім знімати вже. То воно мені не потрібно, але що мені воно потрібно для захисту. А оце можете і не брати. Воно не потрібно. Оце можна брати, і все.
Можете прикрасити свій потяг всякими там штучками. Оцими, там, де ви знайшли. І тепер в мене є дві пушки. Я не настільки тепер боюсь ночі і настільки не боюсь міста. Я подумав, і я його все-таки залутаю. Якщо в мене такі вже є прибамбаси. Патрончики можна сюди. Книжку можна. Книжку. Ай, реально, я не мені не потрібно. Я б лучше б його її вклав, щоб спробувати, чи оце потяг її переїде ту картину, чи ні. Всі думають: "О, я її продам". Насправді вона коштує не так багато, як і всі думають. Її можна просто прикрасити. Револьвер вообще 30 коштує, купляєш його за 35. Де тут вигода? У мене питаннячко до розробників. Де тут вигода? То я. Купляєш ти його за скільки, а продаєш за меншу ціну. І то золотий злиток коштує там 50, а у нього менше золота. А золота ваза коштує аж 45. А там того золота більше, ніж золотого заліз просто в два рази. Це ну так, розробник не знаю. Тому що залізо воно рідко спавниться, а ваза частіше, він так зробив. Той подумав зменшити ціну. Тому що вазу ти можна знайти отак просто десь там. А от злиток ти так легко не знайдеш. А коли чуєш такий звук, то можна зупинятися, то зупинятися. Мені це без різниці. Чи я буду зупинятися, чи я не буду. Я просто буду їхати далі і залутаю місто. Це для мене буде вигідно. І оці всі будинки, ви просто можете на них не зупинятися. Ну там може стілець бути, а якщо отак далеко вже це вийшло, то значить, там точно буде Gun Store. Ну, я б краще зупинився, але ні, я вже доїду до міста, запушу його, заберу всі облігації і відео. Стоп. Там вже була ця вивіска. А, маленьке? Блін, ніч настала. А це я побив вже рекорд по швидкості проходження. Пробач, шериф, але ти в мене будеш ще тут. Дякую, шериф, ти мені зробив дуже велику.
Тримайте ружьё на прицілі. І чекайте, коли настане день. І краще, я кажу, рифлер потім залишити, лучше револьвер взяти. Якщо ви там прям боїтеся ночі, якщо ви перший раз граєте, то краще вам забудуватись просто в вашій кабінці. Але я вже граю не один раз в катці. Але я доходив максимум до третього чекпоінта. Але те, що я не можу в катці бути. Але для мене неприємно. Краще, що. Ой-ой-ой. Ой-ой. Отам, отут десь. Стоп. Я вбив, просто проїхав і вбив зомбі, да? Ну, це перша ніч. Так можна першу ніч перечекати. Easy. Це easy. Все, 4. І день. Але ніколи не робить. Щось довго цей шериф жив. І навіть дуже довго. Здохне. І так на easy можна місто забрати. Ось треба було вирізати. Ні, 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 ні. Ні, ні. Ні. Ну, дуже жалко. Тобі? Блін. Патрони.
О, все тут прям в кучці було. Тоді, якщо у вас так все, то вам дуже й дуже повезло. Все, в мене є дві святі водиці. Сюди. Лопата вам більше не потрібно буде. У, це дуже добре для тих, хто після міста. Керосин, керосин. Ой-ой-ой, лучше вам не знати. Якщо лучше, краще вам не знати, якщо ви будете якесь діло з керосином. Скільки вас тут? Bye-bye, my friend. Пошел. Це дуже. Туди вас. Не люблю я зомбі. Да. О. Чуть не понял. Короче. Так. Зараз протестуємо, чи це 3, 2, 3. 3, 2, 3, 6, 2. Серйозно? Ні. 3, 2, 3, 6, 2. 3, 2, 3, 6, 2. 3, 2, 3, 6, 2. Все. Облігації я забрав. Ну все, на цьому моє проходження Dead Rails закінчиться. Всім пока!